Ще десь у вересні нам здавалося, що літо то так далеко.
Але і воно настало.
Після важкої зими.
Засвоєння нових звичок.
Та наполегливого навчання.
Наближається воно – літо перемоги.
Ми завжди будемо дякувати нашим Збройним силам України за наш відносний спокій тут, у тилу, за ваш героїзм, відвагу та наш захист. Ми докладемо усіх зусиль, аби стати достойними дітьми вільної України. Ми зможемо!
Тож сьогодні, у день останнього дзвоника, ми хочемо сказати дякуємо рідній школі за знання, тепло та надію. З такими знаннями ми точно зможемо все.
Повірте нам, ми намагалися навчатися так успішно, як тільки нам було до снаги, адже ми знаємо, наші знання ми обов'язково використаємо для відбудови України після перемоги.
Хтось цього року пішов до школи вперше і вивчив весь алфавіт. Першокласники, кричіть!
Весело всміхається травень, бо скінчилось навчання пора.
І зібралась на дзвоник останній вся весела шкільна дітвора.
Нам завжди було цікаво, ми стали мова на сім'я. Життя проходить яскраво. Країні школа на ім'я. Ми хочемо жити, навчатися в мирній країні. І радіти, і сміхатись, ні війні, руїні. Ми маленькі ще усі, а зуміємо. Навесні та ввечері зробимо все, що вміємо. Скажем дякуємо сьогодні ми останню дзвіночок нашій рідній Україні. Ми її дочки.
Шановні учні, батьки, вчителі, ось і завершився 2022-2023 навчальний рік. Він був для нас тривожним і надзвичайно відповідальним, адже проходив у воєнний період і вимагав від нас не тільки дати учням хороші знання, але й захистити їх від небезпеки та зберегти найцінніше – їхнє життя та здоров'я. Скільки було переживань, турбот, вимог, що часом опускалися руки, але завдяки вам, мої дорогі учні, батьки, колеги, працівники нашого закладу, ми подолали перешкоди, зуміли якісно організувати навчальний процес і сьогодні святкуємо День останнього дзвоника. Щиро дякую усім за вашу нелегку працю, самовіддачу, жертовність, віру, підтримку, за успіхи, перемоги у конкурсах, олімпіадах, турнірах та хороші результати у навчанні та роботі.
Хвилюючі почуття переповнюють сьогодні наймолодших. Взято першу сходинку на шляху пізнання. Для юних школярів скінчився навчальний марафон з уроками, контрольними роботами, перервами, домашніми завданнями. Нехай гарним та чудовим буде час відпочинку, сповнених нових яскравих вражень, сподівань, цікавих знайомств. Любі четвертокласники, не журіться, що ви розлучаєтеся зі своєю першою вчителькою, яка стала вам як рідна мама. Вона буде завжди поруч, а ще ви познайомитесь із новими вчителями. Дорогі випускники 9-11 класів, вас чекає попереду доросле життя. Ви вже робите перші кроки сьогодні до нього. Будуєте плани, мрії, ставите цілі. Я бажаю вам високого польоту. І у цьому життєвому польоті нехай вас завжди супроводжують вірні друзі, щире кохання, справедливість. Бажаю вам ангела-охоронця, який би своїми крильми захищав вас від небезпеки тривог, давав вам мудрі поради. Вірте в свої сили, якомога вдаліше зробіть професійний вибір, прагніть більшого і досягайте поставленої мети. Переконана, що кожному з вас під силу побудувати успішне власне життя. Хочу подякувати усім педагогам за віддану працю в непростий час та низько вклонитися за те, що вони не тільки допомагали учням пізнати світ, а й прищеплювали найвищі моральні цінності, допомагали виробити характер. Ви є тими, хто творить майбутнє України. Бо від вихованості, освіченості та готовності до життя і непростих рішень сьогоднішніх учнів залежить те, якою буде наша держава у майбутньому. По-особливому урочистий та хвилюючий день для батьків. Хочу подякувати вам за виховання дітей та побажати оптимізму і віри у щасливе майбутнє дітей. Впевненості вам усім у завтрашньому дні, добра, благополуччя, здоров'я, перемоги та миру.
Ми впорались!
А комусь уже пора покинути рідний дім і вирушити у доросле життя.
Любі діти, від імені батьків я вітаю вас із закінченням школи. Вступаючи в доросле життя, будьте розумні, цілеспрямовані, сміливо крокуйте назустріч своїй мрії. Ми бажаємо вам везіння і удачі. Ми любимо вас і віримо, що все буде добре. Добрий путь!
Дорогі батьки, ми дуже дякуємо вам за все: підтримку та життєві поради, за те, що раділи та сумували разом з нами, за віру у наші сили, за виконання бажань, за увесь цей час, котрий ми проводили, пізнаючи цікаво. Обіцяємо, що ви будете нами пишатися.
Любі мої випускники, ось і промайнули ваших 11 шкільних років. Ви молоді, гарні, повні сил та енергії стоїте на порозі самостійного життя. Молодість – це найкраща пора, сповнена надій та невгамовної енергії. Для неї немає нездійснених планів і недосяжних цілей. Тож, любі діти, несіть через усе своє життя непохитну віру у власні сили. І тоді неодмінно досягнете мети. Бажаю вам міцного здоров'я, оптимізму, безмежного людського щастя, віри і добра, а всім вашим починанням мудрості і виваженості. Нехай життя буде для вас добрим дивом, цікавим, радісним, щасливим.
Любі мої дітки, вітаю вас із закінченням ще одного етапу у вашому житті. Бажаю вам і надалі рухатися удачі, крок за кроком досягати поставлених цілей, не гаяти свої юні роки на марні турботи і переживання. Удачі вам і везіння у всьому.
Подяка велика усім, хто навчав, щоденно, терпляче схиляв до науки. Бажаємо вам учнів таких, щоб не знав жоден вчитель невігластва.
Бажаємо здоров'я, любові і сил, достатніх зарплат і легкої роботи, щоб кожен із вас мав все, що хотів, щоб в радості жив без турботи.
Любі наші вчителі, дякуємо вам за доброту, за підтримку, за цікаві уроки. Ми знаємо, як ви старалися зробити наші будні ще кращими та дуже цінуємо вас. Бажаємо здоров'я, не втрачайте ваші посмішки та натхнення. Ви завжди у наших серцях.
Дякуємо нашим вчителям. Ви неймовірні. Навчати попри все однозначно девіз вашого педагогічного життя. Обіцяємо стати для вас тими живчиками, що заряджають на позитив.
Адже попереду наше літо перемоги, літо, коли ми нарешті проженемо нелюдів з нашої землі. Ми готові.
Хай же це літо для випускників стане успішним, адже для нас чекають доленосні зміни. Треба бути готовими.
А ще цього літа треба гарно відпочити. За рекомендацією вчителів, відпочивати треба з користю. Ось я, наприклад, хочу здійснити винахід, як можна швидко і точно порахувати, скільки листочків ось на цьому дереві. Мені здається, це цікаво.
А мені цікаво, скільки кілометрів напише ця ручка. Хоча нею треба щось писати і, мабуть, корисне. Відкладу цей експеримент на наступний навчальний рік.
А я займусь малюванням. Знаєте, що це? Світ без русні. Ми точно будемо допомагати мамі й татові. Моя мама, наприклад, дуже любить кекси. Цікаво, а звідки вони беруться?
Із задоволенням проводжуємо благодійність заради ЗСУ. Вони то наші янголи-охоронці зі зброєю. Організуємо концерти за донати чи ярмарки. Ми українці, у нас все вийде.
Нехай же це літо стане джерелом спокою для нас, там його не вистачає.
А я влітку точно підтягну англійську. Тобто, this summer I will study English hard. I hope.
А я підтягну тіло, і в цьому я не сумніваюсь.
Головне, що основа навчання закладена. Тоді діточок точно чекає успіх у навчанні, а Україну велике процвітання.
Ми живемо в унікальний час, коли перед нашими очима пишеться історія великої перемоги. Переможного нам літа, сили, зброї, сміливості нашим ЗСУ.
І стихнуть сирени, і повернуться всі з-за кордону. А найголовніше, кожна мама обійме свою дитину, свого відважного захисника чи захисницю. Окопи теж стануть частиною історії про перемогу України, і ми із задоволенням все те вивчатимемо. Діаметр окопів на математиці, вірші на уроках української і їх значення на історії. І наступний навчальний рік пройде без укриттів. Принаймні, ми про це мріємо.
І запануємо ми, братці, у своїй сторонці. Цікаво, як це виглядатиме?
І тут буде людно, і тут буде свято.
Ми готові!
Літо перемоги! Ми вже чекаємо!
Моє серце вилітає із грудей. Швидкість за хвилину тисяча ідей. Пітніють долоні, хтось спинив годинники, квіти червоні, ти і я випускники. І ще один день, і вже ніколи не повернеться час назад. Дзвінок, сирена, як в кіно, контрольне укриття. Попереду екзамен той, що ми назвем життя. Я би хотів, щоб то був дощ, але я знаю, що це сльоза. Моє серце вилітає із грудей.
Швидкість за хвилину тисяча ідей. Крикнув би, та ніби проковтнув язик. Я сьогодні, я сьогодні, я сьогодні випускник. Але прийде час, побачу вас знову, і пару нових сивих з'явиться в твоєму волосі. Що всі ці роки з нами поруч, а ми як німі безголосі у очі дивились. Краще б старанніше вчились, та ніби навчились, та ніби навчились. Моє серце вилітає з грудей. Швидкість за хвилину тисяча ідей. Крикнув би, та ніби проковтнув язик. Я сьогодні, я сьогодні, я сьогодні випускник.